Значить, продовжуємо вивчення RadPHP. Значить, я створив новий проєкт, зберіг його у папочку, ту, яку ми з вами домовлялися, так? І зараз просто поговоримо про побудову циклічних програм. Значить, як я вже говорив, ми з вами можемо використовувати різноманітні компоненти. Значить, сьогодні ми з вами познайомимося із компонентою, яка називається, напевно, візьмемо, давайте listbox. Listbox. І в цей listbox будемо виводити якісь то елементи. Давайте для прикладу просто візьмемо і виведемо сюди в listbox, ну, наприклад, елементи, числа там, від 0 і, наприклад, до 1000. І всі виведемо в listbox. Яким чином ми з вами працюємо? Для цього зрозуміло, що ми з вами повинні написати якийсь цикл. Правильно? Значить, давайте от, число, яке будемо виводити, наприклад, позначимо літерою X. Да? І напишемо тоді відповідно, що X на початку присвоїмо значення, ну, наприклад, якщо від одиниці, то одинички. Да? Далі буде в нас циклічний оператор while. Записується він ось так. While. Далі, в дужках пишеться умова. Да? Пишеться умова. While у нас позначає доки, тобто доки працювати, доки змінна x буде менше рівне 1000. І в C++ всі дії, які будуть виконуватися в циклі, беруться в отакі фігурні дужки, якщо ви пригадаєте. Ну, 100 тисяч, яка нам різниця? В принципі, це не грає ніякої ролі зовсім-зовсім. Правильно? Вот. Слідуюче, все, що в циклі, ми з вами повинні писати в оцих фігурних дужках. Що ми тут повинні писати? Перша, тут буде не одна дія, тому ми їх взяли в фігурні дужки. Перша дія у нас, ми повинні в отой listbox 1, тобі ж ми як напишемо this, щоб до його звернутися, так? This listbox 1 items Ага. Трошки не так буде, не items, напевно. А от це плохо. Давайте так, ми трошечки обираємо add item і додаємо якийсь рядок. Давайте ми просто зараз додамо якийсь рядок, ну, зокрема, якийсь рядок, щось напишемо. Просто напишемо ось отут. Так? Слідуюча команда, яка потрібна, це потрібна нам команда, яка змінює сам параметр x. Тому що якщо ми не будемо змінювати, то програмка буде зациклена і робити буде постійно, буде циклічне посилання так зване, да? У нас виникати. Значить, що ми тут робимо? Давайте ми напишемо таку дію, що змінна x плюс плюс, це означає, що змінна x буде збільшуватися на одиничку. Давайте попробуємо виконати нашу програмку. От, якщо ми нажмемо, то бачимо, що 100 разів у нас вийшло, вивелось наше значення. Але тепер нам що потрібно? Нам потрібно виводити не це значення, а виводити змінну x. Правильно? Виводити просто змінну x. Отак ось. Змінна x. От. Нажму і бачимо, що змінна x виводиться. Давайте розглянемо ще такий приклад. Наприклад, нам потрібно з вами протабулювати якусь то функцію. Ну, звучить воно угрожающе, на самом деле задачка доволі проста. Тобто, наприклад, на проміжку там, від якогось x мінімального до x максимального, так, брати значення x і шукати при этом y. Наприклад, от дивіться, я поставлю для того, щоб ввести x мінімальне і x максимальне, я поставлю edit, а перед ними поставлю label. От. Відповідно, в label caption я пишу ось так x min. І ось отут. Тепер я трошечки скопіюю.
Не виходить, ми скопіювати лейбл і edit, Ctrl-C, а ну-ка. Не хоче він копіюватися, да? Ну ладно. А якщо нам з контролом його потягнуть, він не захоче нам? Ні, не захоче тягнутися. Ну що ж, ладно, давайте ще поставимо, що нам жалко. Ось отут лейбл поставимо. Ось отут ще один edit поставимо, ще один лейбл поставимо і ще один edit поставимо. В цьому лейблі ми напишемо x максимальне, x максимальне, x максимальне. І ось отут в цьому лейблі ми напишемо dx. Dx. От. І натиснувши на цю кнопочку, ми з вами отримаємо результати ось тут. Давайте попробуємо, ну, шукати, скажімо, функцію там яку-небудь y дорівнює чому? Ну, хай буде x квадрат. Хай просто буде квадратична така залежність. Хорошо. Значить, для цього ми поставили наші всі компоненти. І тепер що ми з вами запишемо? Дивіться. Перед оцим нашим циклом ми скажемо, що буде змінна x мінімальне, x min, і вона буде дорівнювати тому, що написано у нас в edit 1 у властивості текст. Так само ми що? Візьмемо змінну x2, ну, то есть x максимальне. І так само ми візьмемо змінну dx. Dx і x максимальне. Тут, я думаю, вам все зрозуміло, тільки x максимальне ми беремо з edit 2, і dx змінну ми з вами беремо із edit 3. Добренько.
Далі, x на початку ми присвоїмо значенню x мінімального. Значення змінної x мінімальне. Далі будемо робити, доки x лишається менше рівне за змінну x максимальне. А до x будемо додавати крок змінна x плюс змінна dx. Плюс змінна dx. Отак ось, да? Вот. І виводити будемо ми з вами, по-перше, будемо шукати змінну y, яка дорівнює квадрат, як у нас буде визначатися. Давайте по-простому змінна x помножити на змінну x. Так. Змінна x помножити на змінну x. І далі що у нас? Далі що у нас? Виводити ми з вами будемо змінну x, а також будемо виводити змінну y. Значить, ось тут трошечки є маленький нюанс. Ну, хоча можна було в два едіта вивести. Я просто не бачу, що у мене отут за помилка. Вам не видно? Ага, ми з вами трошки вам малий шрифт, правда? Значить, шрифт ми пригадаємо, давайте, як ми з вами більшали шрифт. Ми брали Tools Option, правда? Далі брали ми з вами Display ось отут. І ось отут брали розмір шрифта, якщо я не помиляюсь. Угу. О, ось отак. Я щось, у мене отут є помилка. Якась помилка, а я не бачу яка. Давайте напишу я поки плюс 10, хорошо? А чого, що в мене там таке було? Помножити на змінну x, і воно помножити на змінну x. Ну, і що там було за помилка, я не знаю. Може, я х написав російське вместо х. Не знаю, що за помилка була. Далі, коли ми говоримо add item, то, розумієте як, у нас в item получається, дивіться, що ми повинні вивести як x, так і y. Правильно? Поэтому я напишу так, що x дорівнює, і воно виведе нам змінну x, а також Плюс змінна y. Отак ось. Тобто x дорівнює x і y дорівнює y. Хай в стовпчик воно у нас буде. Подивимося, що у нас вийде. Я збережу наш проєкт, запущу його. Введу тепер значення. Ось отут я ввожу що? Значення мінімальне, наприклад, 2. Чи тут ввожу я максимальне значення, наприклад, там 32. Крок, наприклад, ну давайте 3 поставимо. Нажимаю Button і дивлюся. Ось дивіться, виводяться якісь значення, але трошки не так, як того б нам хотілося. Понімаєте як? Щось у нас, мабуть, не то. Правильно вийшло? І з нашим додаванням особливо. Тобто в listbox тут вивелося вдруг 6, потім вивелось 30 звідкілясь, тут вийшло 72. Не зовсім те, що ми з вами очікували. Ну, ладненько. От, значить, виведення організуємо слідуючим чином. Дивіться, ось пишемо у нас константу x дорівнює, далі елементи контактації x, змінна x, знову елементи контактації не пишемо, змінна y дорівнює, змінна, стоп, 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 не змінна y дорівнює, а просто y дорівнює, тільки декілька пробілів, закрили лапки, елемент контактації поставили і y. Що це за елемент контактації? Це елемент приєднання одних змінних до других. Він використовується у нас з вами на мові PHP. Да? Тобто, якщо ми хочемо об'єднати якісь дані, давайте попробуємо зробити. Наприклад, поставимо мінус 30, тут поставимо, скажімо, 10. Ну і крок давайте вже не цілий, а... Та, ні, нехай поки цілий буде. Використаємо двієчку. Да? Нажмемо кнопочку Button і побачимо, що у нас відбулися розрахунки всіх тих змінних, які ми з вами задали в нашому завданнячку. Тобто, що ми з вами зробили? Ми змінну x взяли з edit 1 text, x мінімальне, далі x максимальне взяли, далі dx взяли. Потім Змінній x присвоїли значення x мінімального. Правильно? Написали цикл while, доки x лишається менше рівне x максимальному. Да? І далі що? Шукаємо y, далі виводимо в listbox наші змінні x і y, і до x додаємо крок. І так буде робити воно, доки x лишається менше за x максимальне. Значить, яка особливість цього циклу? В цьому циклі, якщо ми поставимо значення x більше x мінімального, більше за x максимальне, тобто отут поставимо, наприклад, 60, тут поставимо 6, поставимо крок, наприклад, 2, нажмемо кнопочку Button. Ви бачите, відбулося оновлення сторіночки, правильно, але цикл не спрацював жодного разу. Далі розглядаємо оператор із післяумовою. Оператор з післяумовою відрізняється від оператора з попередньою умовою одним простим елементом. В ньому оцей цикл пишеться після тих дій, а перед діями ставиться оператор do. Оце і все. Но яка ж різниця в цьому циклі, і це вам обов'язково слід запам'ятати. Якщо написати ось такі значення, от давайте я напишу одразу правильне значення, да? Правильне значення, як правильне значення ми з вами напишемо? Тобто напишемо, наприклад, 3, тут напишемо 56, тут напишемо 5, нажимаємо, воно працює. Правда? Але якщо ми з вами напишемо значення отакі 65, тут 6, а отут, скажімо, 3. І нажмемо на кнопочку, скажіть, що відбудеться? Буде працювати. Але скільки разів? Один. Один раз. Чому? Дивіться, один раз посчитало. Х 65, бачите? Хоча умова циклу неправильна, но особливості, понимаєте, ну навіщо два одинакових цикла? Не надо, правда ж? Значить, Получається, тут умова перевіряється де? В кінці циклу, коли вже зробились дії, правильно? А там умова перевірялась в начале. І якщо умова, понятно, не задовольняє наші умови виконання, то ті всі дії не робились. А тут дії один раз обов'язково зробились, а вже потім дивляться, надо далі робити чи ні. От в цьому різниця цих двох циклів. Ви так запам'ятали, цикл з попередньою умовою. Умова стоїть вверху, і якщо початкове значення х не задовольняє цю умову, то оці елементи циклу, які у нас всередині циклу, вони не робляться. Правильно? І друге, цикл з після умовою. Умова перевіряється в кінці. І якщо початкове значення не задовольняє нашу умову, да? Або те значення, яке ми маємо, не задовольняє умову, то цикл робиться обов'язково один раз. В будь-якому випадку. Раз робимо, а потім уже. От чому якраз особливість. Я думав, звісно, що ви це знаєте вже. Ну нічого. Далі. Слідуючий цикл у нас з вами з параметром. В чому особливість цикла з параметром? Слухаємо. Цикл з параметром реалізується за допомогою оператора for. Ми пишемо отак, дивіться. Оператор for. Далі. Крапка з комою оця не ставиться. А в циклі через крапку з комою ставляться значення в першому фрагменті до крапки з комою ставимо початкове значення х. А ну зараз чекайте, ми зробимо так. Дивіться. Отак зробимо. <coughs> І так, в операторі for до першої крапки з комою записуються дії, які треба зробити перед циклом. Тобто ми х присвоїмо значення мінімального. Після першої крапки з комою, тобто по центру в нашому випадку, бо буде три дії, записується умова, доки працювати. І в третьому елементі, в третьому фрагментику, ось отут, Записуються дії, от дивіться, три фрагменти. Я середній виділю. В першому фрагменті, ось тут, записуються початкові умови, тобто x дорівнює x мінімальному. В другому фрагменті записується, що доки працювати. І в третьому фрагменті записується дія, як правило, яка змінює основний параметр нашої змінної. Тобто в нашому випадку це x додати до x. І далі, ось отут ми в циклі вже пишемо наші елементи. Записуємо ті дії, які робимо. Тобто ми шукаємо y, потім його виводимо в listbox. Запустили. Написали ось тут, наприклад, 2, тут написали там 35, крок написали 3, нажали кнопочку, бачимо, що наша програмка працює, значення обраховується. Це третій тип циклу. Ви запитаєте, звісно, коли який цикл треба використовувати? Ви самі зрозумієте, коли який треба використовувати. Там, де треба, там, де вам хочеться. Якщо ви бачите, що можна використати будь-який цикл, ви будь-який використовуєте, який вам подобається. Але бувають завданнячка, коли, ну, наприклад, слід використовувати оператор while. От завдання таке, дивіться. Надо, наприклад, знайти куб там, чи п'яту степень числа, яке, ну, найменшу п'яту степень числа якогось, коли оця п'ята степень стає більша за мільйон. Ми, виходить, як, должны його піднести в другу степень, в третю степень, в четверту степень, в п'яту степень, в шосту степень, в сьому і так далі, доки ця степень не стане більша за мільйон. Тобто доцільніше буде використовувати оператор доки while, да, той, що стоїть там у нас з вами. От. Ну, мається на увазі з передумовою. Ну, ось так. Зупинимо наш запис.